Ростов милується потужною пожежею після нічної атаки.
Пиздец.
Поле полностью горит.
П В О взорвали.
Ракета прилетела.
У районі міста Новошахтинськ Ростовської області в ніч проти двадцять першого серпня сталася потужна пожежа. У регіоні перед цим працювала протиповітряна оборона через начебто ракетну атаку. Про це повідомляє телеграм-канал губернатора Ростовської області Василя Голубєва та місцеві медіа і пабліки. Як стверджує російський чиновник, близько години ночі на заході Ростовської області силами та засобами П П О начебто була збита ракета. За попередніми даними, через падіння уламків жертв руйнувань немає, заявив губернатор. Між тим, в ростовських телеграм-каналах були оприлюднені відео про сильну пожежу в районі міста Новошахтинськ після відбиття ракетної атаки в області. Також у мережі розповідають, що вибух у Новошахтинську був досить сильний, а уламки, нібито збито внаслідок роботи П П О ракети, впали недалеко від житлових будинків, унаслідок чого сталася вогняна надзвичайна ситуація в полях біля міста.
И вот у нас горит поле. Жесть.
У російських медіа пишуть, що ракета начебто могла бути запущена для удару по нафтозаводу після нещодавньої атаки на Пролетарськ, унаслідок якого раніше спалахнула потужна пожежа на нафтобазі.
Ебать. Е... Пошел, пошел. Еб... Жарко, блядь.
Мешканці Пролетарська жаліються, що всім начхати на них.
За трое суток пожара лишь один раз сказали по радио, и что вкратце, по телевизору вообще тишина. Хотя у нас тут катастрофа, сообщили, что прислали самолет для тушения, но я так ни одного не увидела. Ребята пожарные пытаются сами, своими силами локализировать пожар. Роспотребнадзор отчитался, что у нас все нормально и чистый свежий воздух, все чудно. По факту дышим гарью и собираем гуманитарную помощь для пожарных, которые пытаются нас спасти.
А у Генштабі підтвердили обстріл Ростовської області і заявили, що Сили оборони України завдали удару по позиції С триста біля Новошахтинська. Операцію провели військово-морські сили взаємодії з іншими складовими сил оборони. Спостерігались вибухи у визначених точках прицілювання. Точність ураження дорозвідується. Генштаб наголосив, що комплекси С триста російські загарбники використовують і для ударів по мирних містах України. І аби атак на Росію було більше і більше, Р Б К Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.